Я собі поставила цілі і уявляла, що в мене зі всього 200, тому я була впевнена, що склам все як треба, добре. Менше, ніж 190 я не очікувала.
Історія України, математика та українська мова. Усі предмети на 200. Житомирянка Ірина отримала максимальний бал на ЗНО. Попри переважно дистанційну форму навчання, дівчина змогла вдало підготуватися та здійснити свою мрію.
Мені допомагали всі готуватися. У нас у школі, у гімназії дуже хороші вчителі, вони завжди підтримують, завжди допомагають. Тому якщо в мене були якісь питання, я завжди зверталася до своїх викладачів. Найбільше мені допомагала вчителька з української мови, моя класна керівниця. Вона завжди була зі мною на зв'язку і завжди все дуже доступно пояснювала. І також мої вчителі з історії і математики також доклали дуже багато зусиль і зробили все, щоб я склала на максимум.
Найважчою у підготовці виявилась історія, а ось найбільше хвилювань під час тестування викликала математика. Дівчина зізнається, чекати на результати довелось довго, тож це змусило трохи понервувати. А вже отримавши такі бали, спершу не могла повірити. Та в основному цим завдячує своїм вчителям, адже саме викладачі, на її думку, виконують найважливішу роль у формуванні особистості.
Як ми всі знаємо, школа – це наша друга домівка і вчителі – наші другі батьки. Вони формують нашу особистість, формують наш світогляд і саме беруть активну участь в тому, щоб ми здобули найважливіші знання для нас. Тому саме роль викладачів дуже важлива. Вони також навчають нас якихось лідерських якостей і якихось саме рис в соціальному житті.
Зараз Ірина вже є студенткою одного з провідних вишів країни та навчається у столиці. Та рідну школу і своїх вчителів досі згадує з трепетом. Вже цими вихідними освітяни відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди сьогодні у міській раді Житомира нагородили кращих з кращих, подякувавши за внесок у розвиток українського суспільства. Кожен з нас впродовж свого життя плекає в собі спогади про шкільні роки, про смачну запіканку у їдальні, про веселі перерви, про цікаві уроки та перші почуття. Увесь цей час саме вчителі були поруч з нами, виховуючи з маленьких розбишак справжніх гідних людей, впливаючи своїми знаннями на вічність.
Ви – це фундамент розвитку нашої держави, тому що від вас залежить, що ми побачимо через далекі роки, яку молодь ви виховуєте. І за це вам низький уклін і подяка. Спогади про шкільне життя у кожного з нас і у вас є протягом всього життя. Яскраві емоції, перший вчитель, закінчення школи. І це все ми Згадуємо все своє життя. І це все завдячуючи вашій праці.
Вчитель формує світогляд кожної дитини, вкладаючи в своїх учнів душу та серце. Тож саме успіхи їхніх вихованців для них є найбільшою нагородою.
В умовах воєнного стану у кожного із нас свій фронт досягнень. Наші досягнення – це перемоги наших учнів на всеукраїнських, міжнародних олімпіадах, конкурсах, турнірах, успішній здачі зовнішнього незалежного оцінювання. І ми довели, що в умовах війни такі перемоги – це реальність. Тому віримо в Збройні Сили України, віримо в наших учнів.
Повномасштабна війна не оминула жодної галузі в нашому житті, та освітянський фронт гідно тримає виклики. Вчителі навчилися вправно та за лічені хвилини евакуйовувати дітей до укриття, а також проводити уроки в бомбосховищах.
Кожен працівник освіти і всі освітяни мають свій фронт, свою лінію оборони і роблять все задля того, щоб кожен заклад ставав надійною і водночас затишною фортецею. Фортецею, де кожна дитина буде захищеною, де буде зігріта любов'ю, де буде вчитися бути справедливим і добрим.
Зараз вчителі не лише тримають освітянський фронт та працюють заради перемоги у тилу, але стають волонтерами, допомагають Збройним силам України та усім, чиї життя зруйнувала війна. Та є й ті, котрі самі стали до лав ЗСУ. 32 житомирських вчителя захищають кордони країни.
Вчителям титанічними зусиллями по краплинах вдалося відновити спілкування з дітьми. Окремо хочеться підтримати педагогів, котрі залишилися на тимчасово окупованих територіях України. Абсолютна більшість з них, ризикуючи здоров'ям і життям, не зрадили своїй країні та власних переконань. Низький уклін вам за це, адже за те, що ви пережили і продовжуєте переживати під ворожою російською агресією, не вкладається в рамки ні міжнародного гуманітарного права, ні елементарної людяності. Попри все, галузь не стоїть на місці, пристосовується до нових умов і вимог. Попереду в нас лише перемога. Ми не маємо іншої альтернативи, тому все буде Україна. Зі святом вас, дорогі педагоги!
Від нас залежить, яке буде майбутнє України, тому що майбутнє України – це наші діти, які ми виховуємо. І ми приложимо всі зусилля для того, щоб наша держава була дійсно незалежною, процвітаючою, демократичною. І щоб у наших дітей були тільки посмішки і щаслива доля. Зі святом вас, дорогі колеги!
Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.